Апелюючи до того, що скрутне становище з технічним точки зору, якби що рухомий склад, якби кілька автомобілів одночасно поламалися, якби коштів там на їх ремонт немає, ремонт має бути дороговартісний до сталі, рухомий склад якби не в найкращому стані, плюс до того, що на думку перевізника необґрунтованим є на сьогоднішній момент діючий тариф, що теж ускладнює здійснення підприємницької діяльності. І вже на цьому тижні вони подали заяву про розірвання якби договору, ініціативу про розірвання договору. Враховуючи таку ініціативу, було розірвано договір на обслуговування даних маршрутів. І зараз будемо коригувати там для забезпечення потреб вивозу мешканців сьогодні і тролейбусні графіки. От, і вулиця Андріївська, яка обслуговувалась маршрутом 53, плануємо теж якби закрити маршрутом номер 4. І так як він теж їде за переїзд, щоб власне його схему відкоригувати заїздом на вулицю Андріївську для того, щоб для людей не було там якогось дискомфорту, це теж 10 одиниць рухомого складу. Ми переглянули також якби схему маршрутів номер 4, 4А. В принципі, ми думаємо, що з скороченням маршруту номер 53, якби, в принципі, проблеми на ділянці вулиці на ділянці Крошня-Центр не буде по вулиці Покровській. Що стосується інших вулиць, які обслуговував маршрут 53, то вони, в принципі, є центральними, це Бердичівська, Вітрука, Київська. Очікуємо, що якогось колапсу від цього теж не буде.